Російські спецслужби до травневих свят готують резонансне викрадення. У поле зору потрапили перший віце-спікер парламенту Андрій Парубій та голова комітету з питань нацбезпеки і оборони Сергій Пашинський. Обох політиків збираються викрасти і доправити до Росії.
Для Путіна момент пропагандивний, інформаційний є надзвичайно важливий. І в час, коли в них є економічна криза, коли в них гинуть солдати в Україні, для них лишається головним питанням, а що там в Україні. Їм важливо для їхньої пропагандивної війни показові процеси. І очевидно, що обрання людей, які були і на Майдані, і в Ер Ен Бе О, і тут, є символічним.
Таким чином, в Росію хочуть організувати відкритий судовий процес і звинуватити українських високопосадовців у причетності до трагічних подій другого травня минулого року в Одесі. На операцію виділено двадцять мільйонів доларів і визначено виконавців.
Вже визначені люди. Найбільш небезпечно, що можуть бути люди, які перебувають офіційно сьогодні на службі в правоохоронних органах, так звані законсервовані, засекречені групи. Попередили про деталі, напрям Чернігів, вивезення за кордону, що обов'язковий аспект – це щоб він був живий, вивезти. І тому я від вчорашнього дня дав добро на охорону.
Військові експерти не виключають ймовірності такого викрадення. Факт домовленостей між бойовиками та Кремлем підтверджують у групі «Інформаційний спротив». Проте кажуть, це може бути грою бойовиків.
В цьому конкретному випадку йдеться про пана Захарченка. Постійно доять Кремль на гроші, на якісь там спецоперації. Вони зараз, знову ж таки, за нашу інформацією, вони запросили суму в двадцять мільйонів доларів на те, щоб викрасти пана Парубія і пана Пашинського. Це далеко не перша така спецоперація, коли Захарченко до свого куратора з Ф С Б, генерала Ф С Б, звертається з проханням виділити там мільйонні суми в американській валюті, але потім, м'яко кажучи, ці операції не проводяться.
Тепер Андрій Парубій та Сергій Пашинський під пильним оком спецслужб обох держав. Одні готують викрадення, інші – охорону, щоб ті не повторили долю Надії Савченко. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».